В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Рівненський батальйон «Горинь» відбув до району виконання бойових завдань. Наших хлопців проводжали благодійники, котрі привезли бійцям необхідне спорядження.
Ми з свого боку дуже вдячні, бо ми отримали те, що нам зараз найнеобхідне для виконання завдань.
Землі сільськогосподарського призначення на півночі краю заростають лісами. Їхні власники не бажають вкладати марно час і гроші у неродючі ґрунти.
Перевести їх в землі лісогосподарського призначення в діючий мораторій.
Рокери допоможуть українському війську. Зібрані на благодійному концерті кошти рівненські музиканти витратять на оптику та амуніцію для військових.
Концерт буде відбуватися не заради самого концерту, а заради тих хлопців, які воюють.
Рівненський батальйон «Горинь» відбув до району виконання бойових завдань. Де саме та скільки часу перебуватимуть у зоні антитерористичної операції військові, не кажуть. Усі вони прийшли в батальйон територіальної оборони добровільно та протягом двох місяців проходили відповідну підготовку на полігоні. Протягом цього часу влада та благодійники шукали кошти для закупівлі спеціального спорядження, аби вберегти бійців від ворожих куль і снарядів.
Вони не показують облич та просять не фіксувати на відео їхнє озброєння та техніку. Ретельно підбирають слова і уникають відповідей на запитання про найближче майбутнє. Рівненські вояки відправляються в зону проведення антитерористичної операції. В останній день перед відбуттям обласного батальйону територіальної оборони «Горинь» в район виконання бойових завдань значно активізувалася робота благодійників. На військовий полігон привезли обладунки та амуніцію, якої так бракувало нашим військовим. Комунальники Рівного урочисто передають військовим бронежилети. На їхню закупівлю витратили майже шістдесят тисяч гривень. Крім того, працівники комунальних підприємств перерахували Міністерству оборони свою одноденну зарплату.
Воєнком скерував на сьогоднішній день, то що нам треба закупити бронежилети. Хоча до того також комунальне підприємство дуже багато виконано робіт, зокрема нашим підприємством, яке я представляю, Рівне теплоенерго, була перерахована одноденна зарплата в сумі сто п'ятдесят шість тисяч для допомоги військовим. Було відремонтовано, відремонтовано за ініціативи транспортного відділення дві машини полку зв'язку.
Добра справа об'єднала всі комунальні підприємства міста. Попри важкі часи, Рівне теплоенерго, міськшеу, Рівне електротранс, К Т П сімнадцять двадцять вісім, Трест зеленого господарства та міські ЖЕКи знайшли гроші для війська.
Комунальники міста живуть тим самим життям, що живе Україна, переживають за наших захисників. Комунальники будуть продовжувати цю роботу і надавати посильну допомогу тим, які сьогодні переживають за нашу батьківщину, які її бережуть.
Рівненські артисти також долучилися до спорядження військових. Колектив облмуздрамтеатру зіграв благодійну виставу «Та не однаково мені» за творами Тараса Шевченка.
Служителі Мельпомени зібрали більше двадцяти восьми тисяч гривень і придбали за них сучасну військову оптику. Аби витратити гроші з розумом, вони залучили експерта.
Ми з свого боку дуже вдячні, бо ми отримали те, що нам зараз найнеобхідне для виконання завдань.
Перерахуйте, будь ласка, що купили, що треба хлопцям нашим.
Це було пару оптичних пристроїв і такі дрібнички для виживання.
Працівники театру наголошують, добрі справи реклами не потребують. Кажуть, погодилися спілкуватися з журналістами виключно, щоб відзвітуватися перед своїм глядачем.
Я не думаю, що з цього треба робити якусь там величезну подію, але хотілося, щоб це було чесно і, і прозоро, аби ті люди, які довіряють нам сьогодні, які йдуть до нас, які знають, що ми збираємо ці кошти, що ми їх витрачаємо абсолютно чесно, прозоро і кожну копійку.
Чесно та прозоро спрямовує пожертви й обласна влада. На рахунок благодійного фонду «Скарбниця надії» вже надійшло майже півмільйона гривень. За ці кошти облдержадміністрація придбала бронежилети для п'ятдесят першої територіальної бригади, що перебуває в зоні АТО.
Загалом ми проплатили п'ятдесят бронежилетів, з них тридцять п'ять, якщо я не помиляюся, вже, вже, вже передали, ще п'ятнадцять очікуємо відгрузки. Плюс е, далекоміри, е, прибори е, нічного бачення, е, засоби розвідки і так далі. Тобто е, цілий комплекс технічних засобів і засобів особистого захисту вже передані на п'ятдесят першу бригаду.
Тепер обласна влада обіцяє всіляко підтримувати і батальйон «Горинь». Засоби захисту голова адміністрації вручає солдатам особисто. На його прохання про допомогу відгукнувся київський бізнесмен Віктор Мялик. Військові отримали одинадцять комплектів бронезахисту, а ще благодійники вручили бійцям батальйону тридцять тисяч гривень на потреби в дорозі.
Якщо один одному допоможе так допомогти, то може ми і переможемо цю армію. А то, що ми будемо розчитувати, багато говорити, а будемо розчитувати на Європу, що нам поможе. Як самі українці як собі не поможе, нам ніхто не допоможе. І дав би Бог, щоб, знаєте, ці люди, які їдуть отсюда, знаєте, і не забували, знаєте, і, і людське, і не забували про Бога, щоб перше все в житті їх був напереді Бог.
Військовослужбовці дякують всім небайдужим за згуртованість та підтримку.
Ми дуже вдячні за те, що місцеве населення з порозумінням до цього питання віднеслось. От. Я думаю, що найближчим часом і Збройні сили України там на місцях вже нададуть допомогу не тільки батальйонам територіальної оборони, а й Збройним силам. І в найкоротший термін з Божою допомогою ми це питання все закінчимо, і наші хлопці вернуться в пункти постійної дислокації до своїх сімей.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Для дітей з Луганської та Донецької областей, які нині оздоровлюються на Рівненщині, обласна адміністрація влаштувала екскурсію до зоопарку. Про це попросили самі донеччани, які нині перебувають в оздоровчому таборі «Волошки». Туди їх запросила благодійна організація «Притулок доброго пастиря», а дітей з Луганщини на прохання Міністерства молоді і спорту розмістили в таборі «Сигнал». Загалом в оздоровчих закладах області нині перебуває сорок п'ять дітей зі східної України.
Вони хочуть познайомитися з самим містом. Ми плануємо ще їх звозити і в краєзнавчий музей, познайомити з історією нашого краю, показати їм саме місто, центр, цікаві у нас розважальні комплекси, Плануємо, що, можливо, десь організуємо їм ще якісь спортивні розваги.
На допомогу українській льотчиці Надії Савченко до Росії вирушив народний депутат від Рівненщини Олег Осуховський. Про це він написав на своїй сторінці в соціальній мережі Фейсбук. До делегації також увійшли українські і польські парламентарі та правозахисники. Втім, росіяни до полоненої українки нікого не пустили. Українським парламентарям вдалося лише передати Надії листи від президента України та матері. Нагадаємо, українську льотчицю Надію Савченко ще з восьмого липня незаконно утримують в слідчому ізоляторі на території Росії. Замість картоплі виріс ліс. Землі сільськогосподарського призначення на півночі Рівненщини заростають лісами. Їхні власники не бажають вкладати марно час і гроші у неродючі ґрунти. З цієї ж причини не можуть знайти орендарів. Єдиний спосіб мати бодай якийсь зиск із незатребуваних у сільському господарстві ділянок – перевести їх у лісові. Задля цього треба провести інвентаризацію паїв і внести зміни до чинного законодавства.
Коли після розпаду колгоспів селян наділили паями, люди гадали, що матимуть із того користь, та швидко розчарувалися. Бідні поліські ґрунти не давали бажаного врожаю. Утомившись від сізіфової праці, власники припинили обробляти землі, пояснюють у департаменті агропромислового розвитку.
Через свою низьку родючість вони і не використовуються сьогодні. От якщо говорити загалом по області там, про ріллю, то сьогодні от ми вже маємо там ті офіційні дані посівних площ, то в межах сімдесяти тисяч гектарів не використовується сільськогосподарських угідь.
Піщані поліські ґрунти з високою кислотністю потребують значних капіталовкладень, і люди не проти здати свої паї в оренду, але інвестор на Полісся не йде.
Сьогодні ці землі мало привабливі, якщо взагалі не сказати, на даному етапі не привабливі для потенційного інвестора.
Тож занедбані паї природньо заліснюються і додають клопотів лісівникам.
Вже почалися там такі вирубки, такі, ну, бо там ніхто його не контролює. Крім того, виникають і пожежі, а воно пожежа може перекинутися на ліс. Юридично ми абсолютно не маємо ніякого права до, до цих полів, до цих е, земель запасу чи до цих паїв. Ну, бо це, це є приватна власність.
Проблема назріла і її треба вирішувати, каже Сергій Івашенюта.
Було б дуже добре все-таки на законодавчому рівні знайти якийсь варіант, щоб ці е, землі, на яких вирос ліс, це паї людські, перевести із сільськогосподарських у лісові.
Цю думку підтримують і чиновники від сільського господарства. Від зміни статусу земель збитків не буде, бо вони і так давно не використовуються за призначенням. А от користь від цих змін очевидна.
Якщо навіть у перспективі вони знайдуть своє примінення, то ніхто від цього не збідніє, не зменшаться обсяги виробництва продукції, а просто певні угіддя знайдуть своє використання. От так, як ви сказали, наприклад, для в лісовій галузі для виробництва деревини.
Стати власником лісу, об'єднатися в кооператив або здати пай в оренду лісовому господарству закон не забороняє, кажуть у головному управлінні Держземагентства у області.
Знаємо спеціального догляду за тими деревами, щось там чищуть.
Проблема в тому, що статус земель змінювати нині не можна.
Нас стримує для того, щоб перевести їх в землі лісогосподарського призначення, діючий мораторій. Тому у нас, крім того, що відчужувати паї, заборонено ще також змінювати їхнє цільове призначення. З такими ініціативами ми виходили вже і не перший рік. Ну, однак ще, певно, Верховна Рада не, не дійшла до нашого питання, щоб все-таки зняти.
Доки діє мораторій, у Держземагентстві планують розпочати інвентаризацію земельних ділянок, які можуть бути використані для ведення лісового господарства, аби точно знати, скільки занедбаних паїв, маючи формального власника, потребують справжнього господаря. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Ліки від гіпертонії на Рівненщині знову продаватимуть за пільговими рецептами. За словами медиків, нині в області нараховується більше двохсот сімдесяти тисяч людей, які страждають від цієї хвороби. Для здешевлення медикаментів на Рівненщину з державного бюджету надійшло більше трьох мільйонів гривень. Лікарі стверджують, що минулого року в області завдяки впровадженню програми вдалося на шість відсотків знизити кількість інсультів та інфарктів. Зменшилась і кількість викликів карет швидкої допомоги до людей, які страждають від підвищеного тиску. Аби придбати ліки зі знижкою, слід звернутися до лікаря, який і випише пільговий рецепт.
Ми е, призиваємо наших пацієнтів, у яких є проблеми з серцем, головні болі, підвищений тиск, не йти там шукати якісь препарати, які їм зовсім не будуть підходити, йти до лікаря, і лікарі їм будуть виписувати ті препарати, які вони рахують за потрібне.
Острозька академія потрапила до книги рекордів Гіннеса. Відтепер на її сайті у номінації «Найдовший естафетний марафон читання» значиться Острозький виш. Нагадаємо, що з двадцять сьомого лютого цього року студенти, викладачі та гості академії безперервно впродовж дев'ятнадцяти днів читали вірші Тараса Шевченка. Для доказу рекорду велася пряма онлайн-трансляція читання. Вона, до речі, зазнала вісімнадцяти хакерських атак. Після закінчення читання Острозька академія була номінована на рекорд, втім підтвердження від книги рекордів Гіннеса прийшло тільки днями. Рокери допоможуть українському війську. Шість рівненських гуртів відіграють у міському будинку культури «Текстильник» благодійну концертну програму «Рок проти війни». А зібрані кошти хлопці витратять на придбання оптики та амуніції для військових.
Екстазі, Мангуст, Фаренгейт, Палестина, Постфактум та Супермаріо. Ці рок-гурти радо відгукнулися на заклик врятувати своєю музикою життя та здоров'я нашим військовим. Вони візьмуть участь у благодійному фестивалі «Рок проти війни». За зібрані кошти буде придбано оптику та амуніцію для військових. Учасники очікують, що на дійство завітають десь дві сотні прихильників важкої музики.
Хотілося б все-таки, щоб прийшло більше людей. Концерт буде відбуватися не заради самого концерту, а заради тих хлопців, які воюють.
Два дня не попить пиво, сходить на концерт, э, расслабиться и дать пятьдесят рублей, а нашим парням, там, к- которые воюют в кроссовках, там, да, на- э, например, и в спортивных костюмах, и им бы это было бы очень, какие-то там, соберем пять-семь тысяч, будет очень хорошо.
Сприяють музикантам волонтери благодійного руху «Допомога армії Рівне». Вони знають, чого саме потребують наші бійці та де ці речі можна дістати.
Збираємо серед людей біноклі треба. Зараз ще позвонили, щоб і термоси не, не завадили. Проблем нема, буде видно, що купили і куди передали, і там хлопці віддзвоняться, що вони отримали.
Майданчиком добротворного фесту стане сцена міського палацу культури «Текстильник». Тут пояснюють, нині найбільш вдалий час для такого концерту. Численні гуртки та секції «Текстильника» влаштували собі літні канікули, отож рокери нікому не заважатимуть. Також керівництво закладу погодилося розмістити в холі пункт збору допомоги для військових.
Міський палац культури вже ну, неодноразово точечно долучався. Е, Тепер у нас є можливість, як каже Юрій, допомогти системно, стати базою прийому речей. Всі бажаючі тепер можуть там з завтрашнього дня приносити речі в міський палац культури, де ми будемо там по опису приймати їх.
Працюватиме пункт прийому щодня з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, а сам фестиваль «Рок проти війни» стартує дев'ятнадцятого липня о третій годині дня. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Баскетбольний Єврокубок та третє підсумкове місце у чемпіонаті Іспанії. Таким є доробок вихованця рівненського баскетболу Сергія Ліщука у складі Валенсії у сезоні, що минув. Влітку спортсмен за доброю традицією відвідав Рівне, аби побачитися із рідними, а також зустрівся із журналістами дня, з якими поділився спогадами про нещодавні баталії та розповів про плани на майбутнє.
Сльози розпачу та розчарування Сергія Ліщука. Ці кадри наприкінці червня облетіли увесь спортивний світ. Саме українець у вирішальному матчі півфінальної серії чемпіонату Іспанії з баскетболу припустився помилки, яка для його Валенсії стала фатальною. Зрештою, до фіналу потрапила Барселона, яка згодом і стала чемпіоном. Сергій же не стримував емоцій.
Я очень эмоциональный человек в этом плане, потому что как бы я оставил этом клубу пять лет, только ровно играю больше. И то тоже мое будущее неизвестно, и не- не- неизвестно, будет оно связано с Валенсией, поэтому это последняя игра, я просто понимал, возможно, это последняя игра моя в, в этом зале, при этих болельщиках, и просто не сдержался.
Незважаючи на прикру поразку на останніх секундах півфінальної гри із Барселоною, чемпіонат загалом, вважає Сергій Ліщук, для Валенсії та й для нього особисто склався добре.
Сыграли очень хорошую серию и достойно провели ее, и в пятом матче решался Финалист будущий. К сожалению, не хватило каких-то пару секунд, доли секунд, чтобы попасть в финал. Но в целом хорошо, команда провела эту серию, ну, этот плей-офф чемпионат очень хорошо, и поэтому только позитивные эмоции.
Незважаючи на невдачу левантійського клубу в іспанському чемпіонаті, без нагород у минулому сезоні Сергій Ліщук не залишився. Це кадри фінального протистояння баскетбольного Єврокубку. Валенсія двічі впевнено розібралася із російським «Уніксом» і вдруге за останні п'ять років завоювала почесний трофей.
Когда мы победили, все были чрезмерно рады. Каждый кубок это, ну, это своя история, это свои, свои эмоции, поэтому я, ну, все, в том числе и я, были очень рады и там эмоции переполняли. Гуляли еще, наверное, потом три дня после этого.
Сезон, що завершився, міг стати останнім для Сергія Ліщука у майці Валенсії. Два тижні тому він став вільним агентом. Гравець розглядав можливі варіанти продовження кар'єри в інших клубах. На жаль, каже, українських команд у списку не було.
Были мысли, когда закончить испанскую свою карьеру, период в моей жизни, и вернуться домой, закончить, там еще, не знаю, где-то в Украине, там два-три года поиграть и все. Но в связи с ситуацией, которая сложилась сейчас в Украине, то там людям не до, не до баскетбола, не до спорта вообще. Это очень жалко людей, и не знаю, я, я даже подумать не мог, что в двадцать первом веке в Украине, в европейской стране будет война.
Втім, буквально днями президент Валенсії вирішив запропонувати Ліщуку новий контракт. В той же час тридцятидворічний спортсмен стримано оцінює свої шанси повернутися до збірної України, яка наприкінці серпня розпочне свої виступи на чемпіонаті світу з баскетболу. Змагання, до слова, відбудуться саме в Іспанії.
Если все будет хорошо, если я буду здоров полностью, конечно же, приеду, помогу. Но пока обещать ничего не могу, но я говорю, что я всегда играл за сборную с, там, не знаю, с девятнадцати лет. Поэтому для меня сборная это, это не просто слово. И приезжать в сборную на, пол, на, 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 на одной ноге я не, себе такого не могу позволить.
Роман Свирида, Сергій Татаренко, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
На кортах клубу «Софія Стар» відбувся фінал всеукраїнського турніру для дітей віком від семи до десяти років. Перше місце серед хлопчиків здобув одесит Даниїл Соболєв. Серед дівчаток найкраще виступила Ольга Молчанова з Дніпропетровська, яка у свої десять років вже здобула вісім перших місць у різноманітних тенісних турнірах. Рівнянці Єлизаветі Чичук, яка була наймолодшою учасницею змагань, не вистачило лише два м'ячі, щоб зайняти третє місце. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, нехай щастить і нехай у вас все буде добре. До побачення.